перше грудня, Київ біля парку Шевченка за півгодини до початку мітингу. Розкажи, будь ласка, чому ти тут, як тебе звати, звідки ти?
Можна, ребят, без коментарів?
А де ж має бути? Я все життя віддав для того, щоб Україна стала державою. І поки я буду дихати, я буду за неї боротися.
Чому обличчя свої закриваєте?
Бо ми боїмося нашої влади, ми боїмося силових структур, які...
Що? Вчора вони пролили кров невинних людей, вони вбили дівчину. Дасть Бог, сьогодні ми пролємо їхню кров.
Яку кров? Ви провокатор? Яку ви хочете кров?
Ні.
Чию кров пролити ви хочете?
Влади.
Навіщо?
Щоб скинути її.
Навіщо ви хочете чиюсь кров проливати?
Я не демократ.
А як вас звати?
Я не хочу казати, як мене звати.
А цьому? Кепочки. Для нас.
От бабушек Киева привет Севастополю. Мы хотим Европу, ребята, чтобы вам жилось хорошо. Вот это мы хотим.
Це музикант Михайло з Івано-Франківська. Що ви будете робити зараз?
Ми будемо підбадьорувати народ, щоб ніхто не здавався, а йшов вперед.
А покажіть, як це. А організатори мітингу, одні з організаторів попросили в перших рядах стати чоловіків, а не жінок. Що буде відбуватися? Тому що всі тут, тому і я.
Ми не можемо жити з тою владою, яка б'є людей, яка охороняє себе, а не людей.
Это уже не митинг, это уже революция.
Сотня міліціянтів охороняє пам'ятник Леніна. А в той час, коли демонстрація рухається від парку Шевченка до Хрещатика.
Ваши командиры вам не дадут ни квартиры, ни денег. Простатит заработаете. У такого доктора, как я, будете лечиться за деньги. Потому что меня поставили в такие условия. И не вылечите. А потом у вас будет аденома простаты, а потом онкология. Это вы запомните мои слова, вы это получите.
Послухайте, дівчата, розумієте, я не закриваю обличчя. Я це зробила, я всім говорю, і я готова за це сісти у в'язницю. Хто з нас провокатор? Я готова, бо я знаю, що це потрібно країні.
Ми самі розберемося, ви провокатор, ми київляні, ми знаємо, що робити. До них дойде очередь. Зафіксируйте, ви їх не зафіксували.
Що її би побило такі, як ви.
Ну, конечно, нет. Это чистой воды провокация. Это мое личное мнение как гражданина.
Це Європа! Україна, це Європа!
Дивіться, громадська...
Так станьте, ви мені заважаєте, це голова.
Громадська...
Тихо, тихо, чого ви? Он же журналіст. Не заважайте вести колону.
Я працюю журналістом. А ви як не народний депутат.
Не зупиняємось! Ідемо, не зупиняємось! Дуже багато людей!
Давай.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Спеціально для громадського телебачення я заліз на найвищу будівлю іншого боку Майдану Незалежності, щоб показати вам якнайбільше, скільки людей зібралося на Майдані Незалежності. Тож давайте подивимось.
Це вулиця Банкова, і тут відбуваються незрозумілі речі. Є транспортний засіб, є люди, які прикривають своє обличчя, і багато роблять якихось гнівних вигуків.
Нащо вам каска? Людям дайте каску! Тихо, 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 не залишіть, залишіть.
А? Ти звідки? Яку організацію представляєш?
Без коментарів.
Вони вийшли, бо влада за... І ми проти.
Слухай, а чи це трактор? Це хто?
Робочих, які були на Майдані, які захопили Майдан і вигнали звідти мирних протестуючих. Які проти цієї влади.
Взагалі-то це той трактор, який пригнала влада, щоб сюди не пустити людей.
Це штурмують. Навіщо все це потрібно? Навіщо така агресія? Це ж мирний мітинг.
Ви знаєте, моя особиста думка проста. Вони пролили кров першими.
І що тепер?
Ми їх про це не просили.
Ви хочете розпочати війну, так? Да?
От, ми хочемо їх поставити на своє місце.
Ви хочете через інших кров інших людей поставити людей на місце, так?
Я теж тут.
Хлопці, а ви звідки? Ми громадське телебачення.
Це громадське телебачення, відомі. Нас розганяли, нас били. І це вже акція не керована. Це вже народний гнів, це остання крапля.